Це рішення, ми розуміємо, що кожна жінка в цьому залі достойна нагороди, але ми для себе взяли таку традицію, що кожного разу, кожного молитовного сніданку ми будемо розповідати про тих жінок, які сьогодні є цінністю, не гордістю, а цінністю України. Ганна Давиденко.
Вітаємо і дякуємо за вашу командну працю заради перемоги і заради нашого українського благочестивого народу.
Я з, з великою честю попросила Наталку, щоб я сама вручила цю нагороду Людмилі Козуб. Будь ласка, Люда, піднімися сюди. Я хочу, щоб ви поаплодували Людмилі. Це мама-героїня, яка три роки на початку війни була в, в, в зоні конфлікту, була в Айдарі, має позивний Тереза. Ви розумієте, чому? Тому що як мама Тереза, вона тих три роки була для наших бійців. І вона нагороджена, ви бачите, багатьма орденами. От вона і військовослужбовець, пройшла кар'єру військової служби офіційної. І сьогодні вона отримує духовну нагороду. Це не перша її духовна нагорода. Вона має різні духовні нагороди, але наша, на нашому всеукраїнському жіночому молитовному сніданку із такого благословіння нашого отця, нашого патріарха Епіфанія. Це дуже-дуже почесно. Люда, мені дуже приємно тобі її вручити. Вже можеш начепити, щоб ми побачили, щоб одразу було видно. Вона дуже красива.
Да, але найбільша любов – це, звичайно, і нагорода – це на наших дітей.